Привет, я Владимир. А оце ліхтар від Владимира. І який буде Владимир, який не зробить краш. Ні, не краш. <laughs> Який не зробить автономний тест ліхтарю від Володимира. Значить, ми вибираємо телефончик, який еники, беники, їли вареники, на якому більше пам'яті на флешці, такий і виберемо. Дивимося. Так, пам'ять. О, 13 гігабайт із 58. Хорошо, все, є пам'ять. Беремо телефончик, ставимо його камеру. Туди-сюди, нагинаємо. Отут ставимо цей траферна. Це у нас таймлапс. Скорость X32 у нас. 32 секунди за одну рахуються. Так, не треба мені сообщеннями заспамлювати. Вже сообщення спамлять мені туди кудись. Так, нахилим як надо у нас. Отак. Конечно, тут буде світить. Ставимо на 12 часов. І тепер дивіться, йдіть сюди. Значить, ліхтар від Володимира. Оце його комплект. Так він виглядає. Все, хто не знав, ще раз покажу. Отак виглядає Владимир з ліхтарем від Володимира. І я дома з ним працюю. Для дому це ідеальний ліхтар. Це самий лучший в мире ліхтар для дома. Ідеальний. Просто в ньому є все. В ньому є дальній, є дальній економний, є блимаючий, є ближній, є ближній економний, є блимаючий. Можна їх разом включати, ніхто не мішає, коли мало світла. Можеш нахилити вперед кріплення, пожалуйста, береш і нахиляєш. Зарядочка у нього йде Type-C. Type-C зарядочка. І у нього йде батарея. І батарея іде Южна Корея LG MJ1. Ємність 3500 мАч. Максимальна в цьому розмірі, в цій конфігурації. Вона йде з напаяним уже носиком зробленим, тому що батарея йде технічна плоска. Я його делаю, напаюю носик, щоб вона працювала адекватно в ліхтарьові. І оцей комплект називається ліхтар від Володимира. Хто не поняв. Тепер, зараз ми на автономність. Ось у мене тільки батареї якраз я дозаряджав трошечки. Все, є. Дозаряджені батареї. Беру ліхтар. Беру перший ліхтар, розпаковую. Type-C шнурок в комплекті. І ще сіра хренова китайська баночка в комплекті. Ну, вона хреновенька, можна її використовувати як запасну, аварійну, як хочете. Ну, основна ото буде. Без разниці. Я ставляю йому потужний акумулятор. Я його ставляю на перший, давай на дальній максимум. Дальній в максимальному режимі. Поставив. Ми вже такий тест робили раніше. Давай я переверну догори дригом, так лучше на камеру буде видно. Тепер беру слідуючий ліхтар. Хоч отак. Беру слідуючий ліхтар.
Раз, витягнув. Раз уставив. Ставлю його на ближній. На ближній. Хопачки. Ближній поставив світ. Тепер слідуючий погнали. Так, взяв, розпакував, взяв, поставив. Ставлю його на дальній. Дальше погнали. Там уже дзвонять клієнти, зараз біжу до вас. Біжу, біжу, вже працюємо. Так. Дальше. Ближній ставлю на економний. Економний ближній. Пожалуйста. Раз, два, три, чотири. І тепер, що ми ще? Давайте п'ятий. Давайте п'ятий зараз. П'ятий запускаємо. Що ми запустимо на п'ятому? На п'ятому ми будемо висасувати по максимуму. Коли нам треба засвітити, коротше, прямо от мало світла, або я сліпий. Я беру і ближній, і дальній на максимумі включаю. Прям капець. Тобто я насилую батарею по повній, щоб прям на максимумі було. Значить, давайте сюди, сюди. Давайте по краям їх. Давайте розположимо їх по краям. Ось ось, з самого краю. Так. І давайте розположимо. Так. О, цей шнурком надітий. Я зніму шнурок, бо некрасиво буде виглядати на цьому. Може, хай буде шнурок. Ну, хай буде шнурок. Ладно, хай буде шнурок. Оставляю. Так, тут уже батарея є, але не знаю, чи заряджена. Ось беру заряджену свіжу. Так, раз, два, три. І тепер ближній і дальній я включаю, ближній економний і дальній економний. Два економних включаю. Два, але економних. Так. Це буде отут у нас стоять. Переверну. О, так нормально.
Відео виключилось.
Нічого страшного, я телефон зараз запущу. Ну і все. Ну, я не бачу сенсу, і я міг би ще оце економне, а це ярке. Ну, типа, нахрена. Все. Я думаю, всіх цих режимів хватить. І зараз протестуємо. Того, що я кожну партію, як получаю, я получив партію 4 ящика цих ліхтарів. Коротше, я на них акцію зробив усе. Кому цікаво, пишіть мені в лічку. Цей. Але кожну нову партію я перевіряю. З прошлої партії я коли перевіряв, у мене на отакому яркому ближньому він витримував 22 часа. 20-22 часа. Кожну партію провіряю. Цю партію подивимося, видержав він 20 часов, 18 чи скільки буде автономності. Я це зафіксирую, виложу все в профілі. Також устраюю акцію. Хто під цим відео угадає саме точно автономність ліхтарів. Так, не захватує все, да? О, отак.
Мгм.
Так, перевів знову на 12. Коротше, я виставив так, щоб більш-менш видно. Більш-менш. Щас.
Більш-менш видно часи. Ну, не дуже видно, дивись. Ну, але якщо придивитися, то часи видно, в принципі, да? І со временем, якщо будуть слабше світити, воно буде видніше часи. Так що все. Запустив відео і погнав. Все. Для справки зараз 12:21, 26, 5, 25 число. 25 число, 12:21. Це для справки. А на часах я рівно 12 поставив і погнали. Все.